Отож, Київ увійшов у режим свята. На Хрещатику відкрилася найбільша офіційна фан-зона Євробачення. На Майдані співають та танцюють фонтани. Місто готується до довгих святкових вихідних. Як відгуляли перший вечір Євробачення в Україні, Неллі Ковальська далі.
До початку першого концерту у головній фан-зоні ще година, а вона вже забита людьми. Ці троє – головні ведучі Євро дві тисячі сімнадцять. У Євромістечко прийшли, аби уявити, що тут буде вже дуже скоро.
Треба згадати, як це було на Євро двадцять дванадцять, буде те ж саме, тільки музику будемо слухати, а не футбол дивитися.
Тільки Україна вийде в фінал зразу.
Через натовп людей проштовхується мер Віталій Кличко. Від його кабінету до головної сцени Євромістечка метрів сто. Музику можна слухати просто з вікна. Перше шоу мер відкриває особисто.
Київ стає європейською музичною столицею. Welcome to Kyiv! Ласкаво просимо до Києва!
Після Кличка на сцену виходить Злата Огневич. Про Євробачення вона знає все. У дві тисячі тринадцятому виступала від України, посіла третє місце у дві тисячі п'ятому, дивилася шоу як глядач тут, у Києві.
Цього року набагато краще, ніж було тоді, коли Руслана виграла і ми приймали Євробачення. Краще все – дороги, організація, люди, команда, дизайн.
Злату Огневич на сцені міняє Валерій Харчишин. Киянин Сашко у захваті і від шоу, і від Євромістечка.
Класно, класно, є де е, відпочити, є де перекусити, е, є де випити трошки.
У парі сотень метрів звідси діти запускають зворотній відлік. На Майдані від сьогодні працюватимуть музичні фонтани. Їхній танок супроводжуватиме світлове шоу. У репертуарі переважно класика. І вже сьогодні у Євромістечку вперше співатимуть учасники Євробачення. Неллі Ковальська, Валерія Ковалінська, Т С Н, один плюс один.